Майже одразу після концерту «Океану Ельзи» в Ужгороді з'явились білборди із зображенням соліста групи Святослава Вакарчука та місцевого підприємця Миколи Жолтані. Борди викликали фурор серед населення і низку публікацій у пресі із коментарями самого співака, нібито він не давав згоди на розміщення фото з метою реклами. Проте пан Микола запевнив, що домовленість сфотографуватись таки була.
Ми весь час це спілкувалися, і була домовленість, що я його воджу власним автомобілем, власноруч, супроводжую, де йому потрібно, і після концерту робимо декілька фото.
Відсутність підписів особистостей та неякісне фото – це не реклама, а простий подарунок до дня народження, запевняють
Хочу зауважити, стаття 308, частина 2
Звичайний подарунок, на який і цей рахунок був оплачений через банк «Аваль», через моє.
друзі Миколи Жолтані. Сам іменинник подарунку навіть із далеко не найкращим фото зрадів і реклами в ньому теж не помітив.
В день концерта особисто зробив на свій власний фотоапарат декілька фотознімків, про які домовилися безпосередньо з організатором туру і безпосередньо з самим Святославом Вакарчуком. Ці фотокартки знаходяться у мене на ноутбуку. Цікавим, хто цікавиться, я покажу ці фотокартки. Тобто це простий, звичайний подарунок, на який, ну, я думаю, це стало невеличким сюрпризом, навірно, не лише для Миколи Івановича.
Але для мене це був приємний сюрприз.
Публікації у пресі пан Микола вважає неправдивими, адже представники Вакарчука не зверталися до нього із проханням зняти білборди.
Де йому потрібно. Мало того, что я не знаю изображенного рядом со мной человека, я еще и не знаю и не понимаю, как могли позволить разместить эти билборды в городе как наружную рекламу, если я лично любого разрешения на подобное размещение своего изображения не давал. Но очевидно, что этот вопрос я обязательно задам, но уже в соответствующих учреждениях. Хочу повернутися з того, що я почав: жодних звернень від Святослава Вакарчука, чи його прес-секретарів, чи адвокатів до мене не надходило.
Найрішучіше налаштований юрист Миколи Жолтані.
відшкодовується цією особою. Хочу вам зауважити, що це, як ви бачите на самих білбордах, демонтажем.
Якщо зірковий співак таки подасть до суду, у адвоката уже є аргумент на захист свого клієнта.
Крім цього, хочу зауважити, чинне українське законодавство, зокрема Цивільний кодекс України, не був порушений як Миколою Івановичем, так і автором фотографії Толстим Віктором Васильовичем. Якщо фізична особа позувала авторові за плату, фотографія, інший художній твір може бути публічно показаний, відтворений або розповсюджений без її згоди. Хочу зауважити, що була домовленість шляхом бартеру, усний договір бартеру був укладений. Зокрема, нашими представниками Віктор Васильович, Микола Іванович організовує ескорт, організовує супровід, організовує перевезення Очікування самого Святослава Вакарчука. Взамін цього було домовлено з організатором і безпосередньо з самим Святославом Вакарчуком, що він дозволить нам зробити фотосесію.
Тим часом позовних заяв від Святослава Вакарчука ще не надходило.